Вітаю вас, шановні колеги, рада зустрічі. І переходимо до мікозів. Грибкові ураження – це дійсно одна з найпоширеніших інфекцій людини. І в світі кожен п'ятий інфікований, а кожен десятий має клінічні прояви. І дійсно грибкові інфекції мають епідемічний характер, що відображено у всіх критеріях і в напрямках розвитку і дослідження цієї інфекції. І сьогодні поверхнева грибкова інфекція збільшує захворюваність і поширеність. Майже двадцять-двадцять п'ять відсотків населення планети мають цю інфекцію. За останні роки вона тільки збільшується. І, як завжди, ми приводимо як наслідок імунодефіцитів і тяжкої соматичної патології збільшення кількості хворих. Але сьогодні це не тільки імунодефіцити при ВІЛ-інфекції, неопластичних процесах, внаслідок прийому ендокринних препаратів чи інших, а це навіть і сьогоднішні, ну, наслідки нашого життя. Це і нестача сну, це і не завжди здорове харчування, і поширеність, і вірулентність інфекції в тому числі. Серед мікозів переважають, звісно, це дерматофітії. Вони складають до вісімдесяти п'яти відсотків. Трошки рідше кандидоз, маласезія і зовсім небагато інші інфекції. Переважають ем, зоофітні інфекції у дітей, це мікроспорії, які спричинені чи мікроспором каніс, чи трихофітоном, а у дорослих це зазвичай антропофільні інфекції, які спричиняють мікози, мікози складок, мікози нігтьових пластинків та інші прояви. При цьому слід пам'ятати, що мікози поєднуються з хронічними дерматозами. Так, при псоріазі, при ураженні псоріазом стоп, мікози зустрічаються вдвічі частіше, ніж у здорових осіб. Частіше вони бувають і при аутоімунних захворюваннях, десь півтора рази частіше. Вони можуть маскуватися дрібноточковим кератолізом, особливо це якщо ексудативна чи дисгідротична форма мікозу. Роль мікозів доведена при атопічному дерматиті, при себорейному, вони так і називаються маласезія асоційовані захворювання. Сьогодні збільшується кількість хворих з поєднаними бактеріально-мікотичними ураженнями, і чому сприяє додавання в косметичні засоби триклозану, диоксину, які при частому вживанні сприяють порушенню мікробіоти шкіри. І тому ми повинні пам'ятати, що при лікуванні бажано застосовувати засоби з полівекторною спрямованістю дії. Для того, щоб грибкова інфекція проникла в шкіру, грибок повинен мати ряд факторів. Шкіра – це захисний бар'єр, вона захищається, це фізичний бар'єр, але грибки мають вірулентні фактори, це в першу чергу ферменти, які це кератинази чи гідроксилази, які порушують десмосоми, зв'язки, і гіфи проникають безпосередньо в епідерміс. Далі збудники викликають інфекцію, але тут також є такий момент. Чим краще грибкова інфекція адаптована до шкіри, тим більш стерті симптоми хвороби, буде менш виражене запалення. І це така адаптація до грибкової інфекції організму, ну вона доволі небезпечна, тому що довго тривають хронічні інфекції без чітких клінічних проявів. Важливим є те, що люди зі схильністю, з дефектами реагування за Т-хелпер сімнадцятим типом і цитокінами, вони мають схильність до грибкових інфекцій. Але в першу чергу, коли розкриваються антигени-детермінанти гриба, реагує імунна система. І перш за все це інтерлейкін вісім, це хемокін, який залучає до осередка вже всі інші, там і фактор некроза клітини, інтерлейкін шість, вісім і так далі. Далі вступають в боротьбу вроджені фактори імунної системи. І виявляється, що у хворих на мікози чи у хворих з рецидивами мікозів страждає вроджена імунна система, серед інших там і кателицидини, і мієлопероксидази, і лактоферини, і ряд інших білків. Але якщо це гостра інфекція, ну, наприклад, зоофільна інфекція, на шкірі виникає виражене запалення, то воно йде за Т-хелпер першим типом. І при такому типі реагування менше буде рецидивів, швидше буде видужання. Якщо ж переважає Т-хелпер другий тип реакції, згадайте, це той, що буває при атопічному дерматиті, то це більш такий хронічний перебіг, це тривалий перебіг, це рецидивування, це торпідність до терапії. Але взагалі імунна система, вона визначає і тип клінічних проявів, тип реагування і відповіді на терапію. Як правило, грибкові інфекції, ну, про них просто слід згадати вчасно, так? Вони нескладно діагностуються, це чи обмежені осередки з химерними такими осередками по периферії, там пустули, папули і так далі. Коли ось це зліва, це та картинка дитячі мікози. Коли ми можемо пропустити? Як правило, на обличчі, фаціальні мікози. Це пацієнти, яким ставили алергічний контактний дерматит. При цьому призначення кортикостероїдної терапії сприяє чому? Запалення і свербіж усуваються на короткий період, так? Хвора припиняє, і, звісно, тоді повторює сама призначаючи кортикостероїду і вже приходить до нас, коли вже ми чітко виявляємо вал по периферії. Серед от таких атипових уражень найчастіше все-таки відзначають екземоподобні і псоріазоподібні висипи там, де може бути грибкова інфекція. Часто таку інфекцію, от чоловік зліва картинка, тут був поставлений, він приймав антидепресанти і був діагноз багатоформної ексудативної еритеми. А вже коли призначили, як правило, антигістамінні, там, гепатопротектори, кортикостероїди, ви бачите, скільки кілець напівдуг і цих обрисів з'явилося на щоці. Середня картина, це дитина-підліток, поставлено був діагноз мікозу, ну, на щастя, призначена тільки системна терапія, на самому ділі це себорейний дерматит. А нижня картина, там чіткий вал по периферії з регресом в центрі, тобто це вже мікотичне ураження.
І іноді робимо помилку за локалізацією процесу. Ми звикли, що є мікози складок, але зверху це жінка зі склероатрофічним ліхеном, який було призначено помилково, ну і внизу вже це ж різні форми мікозів стоп. Сьогодні ми говоримо часто про резистентність до антибактеріальних препаратів. Така резистентність є і до грибкових препаратів. Механізмів декілька – це і надмірна експресія білків, ефлюксу і мутації в протигрибкових мішенях, і розлади сигнальних шляхів регуляції. Але все ж таки ті системні препарати, тербінафін, ітраконазол, вони вирішили проблему взагалі. І за цим прийшла резистентність. І сьогодні дослідження в Європі говорять, що у сімнадцяти з двадцяти випадків вже є резистентність до грибкових препаратів. Але в Європі в нас ситуація не така страшна, вона більш страшніша в Індії. Там формуються полірезистентні штами, коли не працюють будь-які взагалі препарати протигрибкові. І в Індії пов'язують от таку резистентність навіть з застосуванням частим, а часто призначають в Індії не тільки дерматологи, сімейні лікарі, багатокомпонентних, особливо трикомпонентні препарати. Препарати непогані, ми їх часто використовуємо як емпіричну терапію, але або вони призначаються по правилам і переходимо на етіотропну, або ми збиваємо картинку, це короткі курси. У нас іноді грішать цим лікарі-інфекціоністи, вони призначають антибіотики, противірусні препарати, так і коротко протигрибкові доволі часто, що сприяє хронізації інфекції. Є стійкість до всіх препаратів, найбільше сьогодні все-таки ж до тербінафіну, хоча і до інших аліламінових і імідазолових також є резистентність. Залежно принципів лікування, ну якщо це локалізований процес, якщо це не більше двох анатомічних зон, нема ураження пушкового волосся, немає неефективності попередньої терапії, то ми призначаємо зовнішню терапію. При поширеному ураженні призначається системна терапія. І для місцевого лікування існують, ну, шість груп, і в кожній групі ще підгрупи. І сьогодні зареєстровано у нас без торгових найменувань більше ніж сто сімдесят препаратів противогрибкових. А якщо врахувати там лосьйони і так далі, і так далі, то ми маємо більше ніж двісті п'ятдесят протигрибкових препаратів. І тут є вже проблема, який обрати. Взагалі, коли це ми знаємо причину, коли етіотропна терапія, здавалося б, доволі легко вилікувати, да? Це не хронічний дерматоз. Але все-таки найефективнішими визнані імідазоли, аліламіни і триазоли. І які фактори ми обов'язково враховуємо при виборі того чи іншого препарату? Наявність доказової бази. Так, спектр. Бажано це широкий спектр або ще мікс інфекції. Бажано, щоб препарат володів позитивними додатковими властивостями і міг би попереджати резистентність до антимікотиків. В Україні є такі препарати. Препарати, один з них – це крем Анабет, який містить сертаконазолу нітрат У концентрації два відсотки призначається для мікозу гладкої шкіри, кистей, стоп, складок, е, змішаної етіології. І відносно цього препарату є доказова база. Взагалі ми сьогодні не маємо міжнародних настанов чи алгоритмів взагалі по мікозам, тому користуємося оглядами кокрановськими, вони є, дійсно, є декілька оглядів, це вісім, в них об'єднані всі світові дослідження, залучають вони більше, ніж там до тисяч, вісімнадцять-двадцять тисяч пацієнтів. І до чого, які висновки вони роблять? Перевага імідазольним зовнішнім антимікотикам, вони мають високу клінічну, економічну і лабораторну мікологічну ефективність. Переважають за ефективністю препарати інших груп. Це доказова база по сертаконазолу. Він переважає і клотримазол, і ізоконазол, в ряді досліджень навіть перевищує міконазол, тербінафін, безпечний при використанні, не надає побічних дій за частотою розвитку контактного дерматиту, чи ксерозу, чи свербіння при співставленні з іншими препаратами. В чому унікальність анабету? Зверніть увагу саме у цих двох формулах. Зверху імідазольна група і бензотіофенова. Імідазольна має фунгістатичну дію, призупиняє, а бензотіофенова швидку фунгіцидну. Тобто, працюючи разом, вони призводять, ця молекула стабільна, вона ліпофільна, швидко проникає в епідерміс і дерму, триває там до сорока восьми до шістдесяти годин, створює концентрацію. Токсична дія вже десять хвилин і працює препарат. Пригнічує традиційну там синтез ергостеролу, а бензотіофенова група, вона нагадує забудовою триптофан, і тому вона швидко це утворює пори в клітинах грибах. Тобто швидка фунгіцидна дія – це завжди краще, ніж фунгістатична. Це і швидка дія, і висока ефективність, і мінімальний ризик розвитку рецидивів. Молекула стабільна, і от саме використання цієї подвійної молекули, воно саме і забезпечує відсутність резистентності до грибкової інфекції. Знаєте, як в Індії правило двійок працює? Призначають препарат двічі на день, на два сантиметри ширше, ніж осередок, і два тижні після того, як зникнуть клінічні прояви. Тобто правило двійок, вони вважаються ефективний метод лікування. Для сертаконазолу точно так. Двічі на добу і протягом чотирьох тижнів це дозволяє досягти клінічної ремісії і мікробіологічної негативації, запобігання рецидивів. При порівняльних дослідженнях було показано, що крем Анабет переважає за ефективністю інвітро ряд препаратів. Діє на широкий спектр, це і дерматофіти, це і деякі гриби, і бактерії навіть. Тобто ефективність доволі велика, висока препарату, дев'яносто п'ять-сто відсотків, і немає випадків практично фотосенсибілізації, немає системної абсорбції, немає випадків контактного дерматиту. Позитивними є висока протизапальна і протисвербіжна активність. Тому цей препарат може бути призначений у хворих на атопічний дерматит, навіть у хворих на себорейний дерматит. Переносять пацієнти його чудово, немає ускладнень. І ще характерно, оці цифри, мінімальна фунгіцидна концентрація інгібуюча, вона одиниця. Це гарний показник, який свідчить про швидку дію, непошкодження клітинної стінки хазяїна і мінімальні інгібуючі концентрації. Ще одним моментом, який може бути причиною неефективного лікування, це те, що препарат не діє на спори. Дослідження in vitro і in vivo показали, що сертаконазолу нітрат пригнічує і ріст і дерматофітів, і цвілі, і дріжджів, і має переваги над циклопіроксом, тербінафіном саме відносно його спороцидної активності. І це показано, це експериментальна вже три де шкіра, результати нефелометрії, які підтвердили дійсно вплив на спори препарата. Ну і в заключення хочу сказати, що про грибкову інфекцію не слід забувати. Вона може маскуватися, також імітувати різні хронічні дерматози, екземоподібні, псоріазоподібні. І дійсно сертаконазол – сучасний антимікотик, який володіє не тільки широкою протигрибковою, а ще й додатковими, скажімо так, плейотропними механізмами. Це і протизапальна, і протисвербіжна. Головне, що має виражену фунгіцидну дію, оцю подвійну структуру у молекулі, яка попереджає резистентність препарата, і препарат має високу клінічну і мікробіологічну ефективність. Дякую за увагу.